Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів, двадцять сьоме березня. Буквально декілька днів тому закінчили з першим етапом підживлення озимого часнику і цибулі. Вносили аміачну селітру, будемо в цьому році тільки працювати з аміачною селітрою. Перший етап було внесено приблизно кіло двісті, в середньому вийшло після підрахунків на сотку. В подальші два, які будуть через два-три тижні з періодич-, періодичністю, будемо вносити до кілограму, десь нуль вісім, нуль сім. Е, теж будемо, е, як і цього разу, чекати дощику і вносити під дощ, тому що це найефективніший спосіб, щоб було менше втрат при такій дорогові-, дороговізні добрив. І зараз буквально вже покажу стан за ці буквально сьогодні третій день. Ми бачимо, вже було тепло і дощ пройшов, часник активно почав рости, тому дивимось. Ось такий має вигляд на даному часі Любаша. Це Любаша першої репродукції у нас була посаджена. А зараз побачимо Любашу з однозубки, який її стан. Ну, вже з попереднім відео вже видно, що сантиметрів до десяти. Падав дощ два дня підряд, тому не вийшло закрити вологу. Почекаємо, ось як тільки день-два дасть гарної погоди. І зразу будемо всі сили кидати на закриття вологи, на міжряд, ну, прополку. Будемо дивитись по обстановці і по стану часнику, тому що, бачите, він уже доволі таки підріс. Такий стан часнику з однозубки, як бачите, трішки менше. І повітряна бульбочка. Ну ось уже, не знаю, як видно, вже сантиметрів два-три, так от. Видно вже рядок. Ось тут гуще. Зараз побачимо густіше. Ось так от. Чітко видно. Гарно перезимувала. Далі гулівер сорт. Він слабіший поки що по росту, але він догонить. Зараз перейдемо поряд ділянка і буквально декілька слів плануємо взяти в оренду, в користання, тому що поряд земля тут доволі непогана, і будемо її підготовлювати.
І ось, як бачите, буквально в декількох метрів ось часник закінчився. І ось тут декілька ділянок таких закинутих. Тут багаторічні бур'яни. Тому плануєте десь обробляти ділянку під майбутній часник, раджу обов'язково пройтись дисками, потім накрити все е, гербіцидом сплошної дії, там будь-який ураган, раундап, комерційна назва, діюча речовина там одна, гліфосатові солі. І потім спахати, коли все пожухне. І тоді можна садити часник. Ну, внесення добре, все інше. Ось такі плани. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі.